Леся Семененко, координаторка напрямку підтриманого та транзитного підтриманого проживання для дітей та молоді з інвалідністю внаслідок порушень у розумовому розвитку, фахівчиня із соціально-побутового орієнтування та соціально-емоційного розвитку відокремленого підрозділу громадської організації «Справа Кольпінга в Україні» «Родина Кольпінга», місто Вінниця. Любить дарувати радість собі і тим, хто поруч. Обожнює природу і творчість у всіх їх проявах. Життєве кредо – не чекай дива, твори його сама.
Я от бачу, що і ви нам трішечки пізніше розповісте, що ви принесли. Я можу зробити такий висновок, що достатньо поліграфії, достатньо вже більше якихось таких символів. Ми можемо зробити висновок, що зараз інформації про аутизм все більше і більше, і що цей день дійсно має великий вплив на людство.
Так, абсолютно з вами згодна. Всесвітній день поширення інформації про аутизм, саме друге квітня, і взагалі протягом усього квітня традиційно у всьому світі поширюється інформація про цей стан. Оскільки аутизм – це не є хвороба, і це важливо людям розуміти. І зараз уже є тенденція, що світ більше бачить цю проблему, більше бачить дітей, людей з аутизмом. І завдання нас, як організації, яка опікується дітьми з інвалідністю, і в тому числі дітьми з аутизмом, також сприяти поширенню інформації про цей стан, про те, як розуміти людей, дітей з інвалідністю, і, зокрема, з аутизмом. Хоча, як я вже сказала, що аутизм не розглядається як хвороба, це стан, який виникає внаслідок порушень у розвитку нервової системи, мозкової діяльності, а також емоційно-вольової сфери. Оскільки саме основна така річ, з якою стикаються люди з аутизмом, це порушення соціалізації, порушення встановлення соціальних зв'язків, складність комунікації. Саме ось такі речі є типовими для аутизму. І у всьому світі в цей день вважається символом блакитний колір, якщо ви бачите, да, синьо-блакитні відтіночки. Це щоб підтримати людей, щоб зробити їх більш видимими і явними у всьому світі, заявити про розуміння, про підтримку, бо дуже важливо саме сприймати правильно.
Лесю, я от дивлюсь на кольори ось цього символу, стрічки, яка у вас на лацкані, на піджаку, і просто намагаюся провести аналогії. Зараз дуже активно розвивається інклюзія у світі, в Україні та загалом у Вінниці приділяють цьому дуже велику увагу.
Угу.
І велику увагу приділяють зараз толерантному ставленню і коректному спілкуванню. Вкотре наголошують людям, що потрібно говорити людина з інвалідністю, а не інвалід.
Так, так,
Там не, що там, не візок, а крісло колісне.
так.
Але часто я стикався, коли говорю, спілкуюся з людьми, які дотичні до такої якоїсь теми, Е, вони продовжують е, якось, знаєте, коригувати, підправляти, коли ти м, висловлюєшся. І часто, м, стереотипно, нехай вже будемо так говорити, до прикладу, людей е, і дітей з синдромом Дауна називали сонячними дітьми. Е, з- чув часто, що представники зараз е, і громадських організацій, волонтери кажуть, що ну, в- варто не користуватися вже такою от, е, е, виразом, просто говорити от людина з синдромом Дауна. А е, людина з розладами аутистичного спектру. Я так розумію, так саме правильно і коректно говорити, так?
Так, так, можна і так.
Часто їх називали людьми дощу. Я думаю, що от кольори синьо-блакитні, можливо, це пов'язано з цим чи ні? І чи коректно зараз досі говорити людина дощу?
Дякую вам за це зауваження, оскільки дійсно, щоб засоби масової інформації доносили те, що ви сказали. В першу чергу має бути людина, дитина, а вже потім е, якийсь розлад, який е, супроводжує цю людину протягом життя.
Угу.
І це є дійсно стереотипно, кольори – це просто такий міжнародний символ, але зараз уже всі відходять від е, цієї, скажімо, там, стандартизації е, під термін «діти дощу», «люди дощу».
Угу.
Е, так же само, як про синдром Дауна уже не прийнято говорити про сонячні діти, оскільки це не відображає саме стан окремої кожної людини.
Угу. Сонячні.
І це не говорить ні про що. Це така дуже застандартизована якась м, кліше. Ми від цього відходимо.
Ну, можливо, ще пов'язано з е, фільмом е, з Дастіном Хоффманом в головній ролі, в головній ролі.
Так, так. Але як і стосо-, що стосовно аутизму, то кожна людина з аутизмом – це абсолютно різні люди можуть бути. І вони не характеризуються якимись одними особливостями чи ознаками. Тому важливо розуміти, що ми не можемо так говорити. Правильно говорити дійсно, це спектр розладів.
Угу.
Можна говорити е, дитина з РАС або з розладами аутистичного спектру, або просто, як наші діти навіть самі говорять, у мене аутизм. Ось. І ми, в принципі, розуміємо, про що це.
Ось е, я чула і знаю, можливо, ви зараз або підтримаєте цю тезу, або навпаки виправите мене, що аутизм – це такий стан, який підлягає коригуванню досить добре, якщо його виявити рано, чим пораньше. То які основні ознаки, які можна максимально рано з'ясувати?
Угу. Часто батьки уже з перших місяців в процесі тісного спілкування, контактування з дитиною можуть бачити якісь нюанси, які їх бентежать. Особливо в віці до вісімнадцяти років, до вісімнадцяти місяців, перепрошую, це дуже може бути помітно в, в тому плані, що дитина не емоційно реагує навіть на вигляд мами, не звертає увагу на своє ім'я, може не реагувати на нові обличчя, а також можливі якісь, ну, не лише такі емоційні, скажімо так, підозри у батьків, а потім вже, коли дитина стає трошечки старшою, там у віці вже, наприклад, до року, це і відсутність вказівного жесту може викликати підозру у батьків, Також намагання дитини гратися постійно ніби сама з собою, використання предметів різних стереотипно, з якимись повторюваними рухами, більш яскравими виразами, які можуть запідозрити, викликати підозри у батьків, це, наприклад, відсутність мовлення. Тобто погане лепетання навіть в ранньому дитинстві, потім часто буває, що звертаючись до фахівців, говорять, зачекайте, там, можливо, да, розговоряться, там, а хлопчики пізніше розвиваються.
Розговориться.
Це все ем, неправильно, оскільки в такому стані найкраще, чим раніше звернутись і запідозрити, і, і краще, як кажуть, трішечки перестрахуватись, ніж потім втратити цей дуже дорогоцінний час.
Так от важливо, до кого звернутися, тому що не переживайте, розговориться, хлопчики пізніше, це сусідка, це бабуся, це там сестра, тьотя, це вони говорять, але ж це не фахівці.
Угу.
До кого варто звертатися, щоб от е, дали експертну пораду і, ну, не буду говорити, встановили діагноз, тому що це не хвороба, але щоб вони е, дали своє заключення.
Угу. Угу. Так. Угу. Зараз уже навіть сімейні лікарі досить навчені і бачать якісь, можуть підказати батькам, щось на це потрібно звернути увагу, і можуть відправити, скерувати родину у центри раннього втручання, наприклад. Є у нас і у Вінниці, і можна, лікар може дати, сімейний лікар, направлення до інших фахівців, той же невропатолог, може, дитячий психіатр, можна проконсультуватись, можна запитати і зробити для себе певні висновки. І навіть загалом для розвитку дитини буде корисно розвиватись за певними методиками, які є досить результативними і позитивними. Ми про них ще поговоримо.
Давайте ми поговоримо про ці методики.
Так. З раннього віку, в віці до п'яти років, дуже є ефективною, наприклад, так звана денверська методика втручання з основи ей бі ей-терапії в умовах гри, в умовах природнього зростання дитини, коли за грою, за розвитком дитини слідує дорослий і в цьому процесі навчає. І взагалі ей бі ей-терапія – це такий досить результативний науково-доказовий метод, який дозволяє структурувати життя дитини з аутизмом, починаючи з раннього віку, і дуже корисно це зробити саме з раннього віку. І важливо, щоб батьки вдома перелаштувались і взяли цю роботу корекційну в своє щоденне життя. Тоді заняття з фахівцем будуть плідним продовженням, мати плідне продовження і результат. І ми бачимо ці результати, тішимося успіхам діток, оскільки систематизоване навчання допомагає їм структурувати середовище, структурувати свій робочий, ну, робочий, скажімо так, день, дня, свої усі заняття. Це додає їм спокою, розуміння, що буде, що і коли триватиме, оскільки діти з аутизмом, вони досить такі сприйнятливі до змінних умов, дуже сенсорно чутливі або навпаки якісь сенсорні відчуття можуть бути приглушені. Тому ми часто знаємо.
Їм важливо, якщо я, вибачте, що перебиваю, просто перепитаю, чув, що їм важливо, щоб все відбувалося за якимись їхніми встановленими правилами, ритуалами.
Так, так. Так. Угу.
Якщо є якісь відхилення вліво-вправо, е, якісь є нововведення, вони це, як ви кажете, дуже чутливо сприймають.
Так, так. Це допомагає структурувати, допомагає знизити нервозність, оскільки людина хвилюється і, відповідно, втрачає здатність, наприклад, до концентрації уваги, до навчальної діяльності. Тому саме ось такі методи вони допомагають. Звісно, дуже важливо також фізичний розвиток, розвиток адаптивної фізкультури плюс сенсорної інтеграції. Це допомагає зняти ось ці, ці тілесні, скажімо так, зорові перенавантаження, слухові, усі, усі види чуттів врегулювати, щоб дитина могла навчатись і бути адаптованою в життя. Важливо батькам вірити, важливо батькам рухатись в цьому напрямку і знати, що аутизм – це не вирок. Аутизм – це не вирок. Є багато прикладів відомих людей, які досягають успіху у своєму житті. Є багато людей, звісно, яким потрібна досить високого рівня підтримка протягом усього життя. Але то вже йде мова про комплексні порушення, коли до аутизму в чистому вигляді, якого буває досить, ну, скажімо, не так багато, доєднуються ще якісь супутні. Це може бути і епілепсія, і розлади кишково-шлункового тракту, і будь-які інші розлади, в тому числі і відсутність або затримка мовлення.
Дійсно, це не вирок, це просто м, е, те, що буде зумовлювати ваш спосіб життя, вашої родини, усіх, хто, е, хто з цією дитиною, людиною поряд живе.
Угу.
І життя дійсно може бути повноцінним і насиченим багатьма позитивними речами і гарними емоціями. Мені сподобалось, як ви наводили приклади людей, які, е, відомих людей, які продовжують з цим, в цьому стані добиватися висот. Більше того, наскільки мені відомо, є навіть описаний в науці такі, таке явище, як савантизм. Це люди з розладами аутистичного спектру, які досягають феноменальних якихось вершин в певних галузях, чи то в математиці, чи то в образотворчому мистецтві.
Так.
Вони можуть бути дійсно дуже обдарованими в якійсь там конкретній, в якійсь конкретній ніші.
Угу. Є така властивість, що спецінтереси, от їх важливо побачити в дитинстві і розвивати протягом життя усього. Це можуть бути і мови, і що завгодно. Але разом з тим побутові навички, навіть у такої, кажуть, високофункціональної розвинутої людини, можуть бути е, на досить такому низькому рівні, і це важливо. Ось, тому ми, коли працюємо з дітками, ми на Надзвичайно важливу увагу приділяємо саме побутовим навичкам, щоб дитина була самостійною, оскільки це дуже важливо. І в соціумі, і в побуті, і могла комунікувати, а для цього вже стратегії спілкування. І важливо, щоб суспільство сприймало цих дітей. Оскільки е, хибним є думка, що е, діти з аутизмом, вони замкнені собі і їм ніхто не потрібен. Всім дітям потрібне спілкування, потрібні друзі, потрібна увага. І тут уже завдання суспільства, як ми сприймаємо, як ми реагуємо, чи коли побачимо е, дитину, яка кричить, чи впала, лежить, наприклад, їй так потрібно зараз, а звинувачують маму, що невихована дитина. Тобто ось такі е, речі. Зараз я бачу тенденцію все ж таки в Україні, що ми стаємо більш відкритими і розуміючими. Тому саме і цей день, і сьогодні, е, і протягом взагалі щодня в нашій роботі ми акцентуємо на тому, що всі діти заслуговують на щастя. І всі діти заслуговують бути почутими, побаченими, незалежно, які вони мають свої стани, розлади і так далі. І ще один символ, який ми теж зробили з нашими дітками сьогодні, це пазли. Можливо, ви бачили також, що один із символів цього дня є пазли. Особливість сприйняття світу очима дітей з аутизмом, це як ніби окремими картинками бачать. Ну, ось такі речі робили власноруч. І сьогодні у нас буде великий захід для наших діток Вінниці, нашої родини Кольпінга міста Вінниці. Ми проводитимемо майстер-клас, ми проводитимемо гру в боулінг, спілкування і розповсюдження інформації про аутизм.